Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пранкер з TikTok зневажив українського воїна під час невдалого відео, але згодом поплатився. Як повідомляють телеграм-канали, тіктокер підійшов на вулиці Києва до чоловіка з елементами військової форми та спробував залучити його до свого недолугого пранку. У ролику також фігурувала дівчина. «Валеро, брате, привіт, ми вчора з тобою бухали», – сказав пранкер. Очевидно, він очікував, що воїн підтримає його легенду й нібито відмаже перед дівчиною. Однак військового ця ідея обурила. Він зазначив, що зовсім не Валера, а українець, воїн З С У. «Яке я з тобою бухав, дядьку, я воював», – сказав воїн. «Ти серйозно? І що, ти розумієш, що ведеться відеоспостереження? Давай йди н звідси», – сказав тіктокер зі зневагою. Воїн пішов, але пранкер за свою витівку досить швидко поплатився. За кілька годин у мережі з'явилося відео, як невідомі особи знайшли жартівника та змусили його перепрошувати. На відео видно, що блогер намагався приховати обличчя руками, але не вийшло. Після оприлюднення відео блогер записав відео, у якому заявив про побиття та погрози. Нібито його знайшли та побили вісім чоловіків, викрикуючи расистські слова. При цьому відео з вибаченнями обіцяли нікуди не публікувати. Крім того, пранкер заявив, що його змусили купити пікап для військових. Разом з тим він заявив, що нібито піднімає українську економіку і допомагає армії. Потім блогер заявив, що зовсім не впевнений, що герой відео Валера військовий. Він має намір це перевірити. Якщо це воїн, блогер публічно попросить вибачення. Якщо ж ні, ніяких вибачень не буде. Тобто хлопець вважає таку поведінку прийнятною загалом поміж незнайомих людей на вулиці. На жаль, не кожен в Україні та світі навчився поважати подвиг українських воїнів, тому нерідко з'являються ганебні випадки щодо них. Наприклад, у Хмельницькому попи У П Ц М П побили травмованого воїна. Він зайшов у храм та запитав, скільки військових має загинути ще, щоб люди перестали ходити до московських попів. Згодом сталася ще одна історія. Відзначилася київська волонтерка, яка раніше обіймала посаду пресофіцерки полку Дніпро-один та добровольчого батальйону Донбас Василіса Мазурчук. Вона заявила, що воїн, якому окупанти наживо відрізали голову, в останні миті свого життя осоромив З С У. Відзначаються і за кордоном. У німецькому Франкфурті охоронець готелю кавказької національності побив українського військового, який приїхав на реабілітацію після поранення, і зайшов у готельний бар в формі Збройних сил України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.